Для виготовлення станочка нам потрібно картон дванадцять на тридцять сантиметрів. Малюємо ескіз. Ескіз приклеїмо до картону. Зверху і знизу картону робимо надрізи по пів сантиметра відстань. Зверху і знизу. Також можна приклеїти смужечки картону півтора сантиметра для того, щоб трошечки підняти нашу роботу над картоном. Починаємо намотувати основу. Беремо, ну, любого кольору нитку, можна такого самого, як ми будемо ткати наш гобелен. І починаємо з першого надрізу. Ниточку ззаду лишаємо довгу і притримуємо ручкою. І намотуємо. Тут воно має бути перша, перша, ззаду ми переходимо на другу. Зверху знову друга, друга спереду. Потім знову назад. Переходимо на третю. І так далі по всій ширині нашого гобелену. Ниточки треба намотувати, щоб натяжіння було однаково, щоб ніде нічого не провісало.
Уважно дивимося, щоб ми намотували в кожну прорізь, не пропускаємо. Ось ми намотали у всі прорізі. Тепер перевертаємо нашу картонку, дістаємо першу ниточку і зав'язуємо їх на бантик. Все, зайву нитку ми відрізаємо.